Здрастуйте, в ефірі інформаційні деталі четверга. У сьогоднішньому випуску про таке. Третина ужгородських автобусів не вийшли на маршрут. Чому? Дивіться далі. Оренда житла підвищилась. Знімати квартиру в обласному центрі стало на 400-500 гривень дорожче. Вартість залізничних квитків поки не змінили, але фіксують сезонне підвищення тарифів. На ужгородські маршрути не вийшли третина автобусів. Про це повідомили представники мерії. Кажуть, перевізники, аби зекономити, не випускають на маршрути дизельні автобуси. Кожний день з понеділка чиновники моніторять роботу транспортних засобів і формують критичний лист. Найбільш проблемні маршрути сьогодні 10-й. Курсують лише 7 з 20 автобусів. На популярному 14-му менше половини – 9 з 20 маршруток, а на 21-му – 6 з 10. Перевізники скаржаться, заправлятися дизпаливом дорого і обіцяють відновити повноцінну роботу громадського транспорту лише якщо задовольнять їхню вимогу про підвищення тарифу. Зменшення інтенсивності маршрутів призвело і до вимушеної відпустки персоналу. Без роботи залишилися більше 20 водіїв. Технічних працівників перевели на шестигодинний робочий день.
Нема за що придбати паливо. А коли таким чином поступили, то, ну, звичайно, в автобусах більше тисняви стало, але більша віддача з одного автобусу збільшилася. Будемо видержувати якийсь цей період.
5 березня міські чиновники та перевізники зустрінуться, аби обговорити можливість зростання цін на проїзд. Про деталі ми повідомимо згодом. На Закарпатті стрибнули ціни на оренду житла. Причина – курсові коливання. Не завжди обґрунтована дорожнеча квартир та будинків ставить у безвихідь ужгородців без власної жилплощі. Двокімнатна квартира в обласному центрі суттєво подорожчала на 400-500 гривень. Її середня вартість нині становить 3 тисячі гривень. І це про житло зі скромним ремонтом та без урахування вартості комунальних послуг. Деякі власники навіть почали брати з орендарів плату у доларах, та попит на такі квартири дуже низький. Більше про ситуацію на ринку нерухомості знає Олександра Туранова.
Про зростання цін на оренду житла в Ужгороді студент Іван Шіман знає не з чуток. Уже 2 роки він разом з чотирма друзями живе в орендованій двокімнатній квартирі по вулиці Грушевського. З початку року власник житла підняв плату за оренду вдвічі до 4 тисяч гривень на місяць.
Ціна піднялася з кожного мінімум на 500 гривень. Тобто, ну, ми в двохкімнатній, от ми рік вже знімаємо, ми на прошлому, минулому році платили 2000 гривень, З 4, а тепер платимо 4 тисячі. Ну, це незважаючи на комунальні. Варіанти не знаю які, ну будемо шукати, будемо дивитися щось дешевше.
Та таких різких здорожчань житла хлопець міг уникнути, кажуть юристи, якщо б уклав договір з хазяїном квартири, прописавши там кілька важливих умов. Перше і основне – ціну потрібно фіксувати в гривнях і на строк не менше 6 місяців. Також варто зазначити конкретні умови змін контракту.
В договорі обов'язковою умовою є плата за користування житлом, тобто чітка сума, яку особа повинна сплачувати щомісяця. Зазвичай це авансовий платіж, тобто на місяць вперед. В самому договорі завжди зазначається, що одностороння зміна умов оплати за житло не допускається. Тобто це може бути виключно за згодою обох сторін. Якщо одній стороні не підходить, просто такий договір розривається.
Рієлтори розповідають, більшість контрактів, підписаних в доларах, розторгають, а власники квартир, які не хочуть узгоджувати ціну в гривнях, залишаються ні з чим.
Квартиры и вся недвижимость, которая определена цена в долларах, она фактически стоит. Она не снимается, с ней не происходит ничего, потому что настолько люди напуганы этим ростом доллара, что контракты, цены в долларах, они не рассматриваются вообще.
Сьогодні таку трикімнатну квартиру на вулиці Минайській можна зняти за 6 тисяч гривень. Півроку тому, кажуть рієлтори, ціна була наполовину меншою. Оксана Кульєва переконана, нині ціна виправдана і та навіть трохи нижча, ніж у інших. Каже, курс долара тут ні до чого, просто умови хороші. Щоправда, за місяць знайти клієнта на житло так і не вдалося.
Квартира здається повністю з усією побутовою технікою і з меблями. Квартира знаходиться на другому поверсі, майже центр це вважається, цей район. Тут всі маршрутні автобуси ходять, є супермаркет рядом.
Фахівці констатують, така дорожнеча зйомного житла абсолютно невиправдана. У середньому вартість орендованого житла з початку 2015-го зросла на 20%. Сьогодні ціна однокімнатки починається з 2 тисяч гривень, двокімнатка на 5 сотень дорожча, а трикімнатна стартує з 4 тисяч гривень.
Після скачка курсу, відповідно, всі почали піднімати, тому що вони привикли жити з оренди люди. Деякі уперті орендодавці фіксують в доларах, люди просто неспроможні платити цю суму, і вони шукають ті квартири, де зафіксовано в гривнях.
У той час, коли оренда дорожчає, квартири на продаж у доларах суттєво впали в ціні. Нема попиту. Двохкімнатку в Ужгороді можна придбати за 25 тисяч доларів. Головна умова – виплата готівкою.
Мінімальна заробітна плата закарпатців нижча за рівень злиденності ООН. У Федерації профспілок України заявили про штучне заниження розміру мінімальної заробітної плати та закликали народних депутатів переглянути підходи до визначення прожиткового мінімуму. Адже замороження номінального розміру мінімалки на рівні 1280 гривень, нагадаємо, незмінно з грудня 2013 року відбувається на тлі зростання цін, підвищення комунальних тарифів, девальвації гривні. За даними профспілок, нині українська мінімальна заробітна плата у 7 разів нижча, ніж в Естонії, Словаччині, Угорщині, Чеській Республіці. І у 15-40 разів менше, ніж в Австрії, Люксембурзі, Німеччині, Франції. А ще втричі нижче визначеного ООН рівня злиденності у $5 США на день. Разом з тим, міністр соціальної політики України не виключає, що у разі, якщо економіка країни не запрацює, то всі соціальні виплати доведеться урізати ще більше. Ми запитали у закарпатців, чи відкладають вони на чорний день і для чого саме заощаджують. Відповіді у нашій рубриці «Громадська думка».
Відкладати гроші немає можливості. Ну, якби була, то це би були гроші на якусь подорож.
Ні, не заощаджуємо. Нема що заощаджувати.
В основному лише такі на побутові, якби потрібні речі.
Ні, я кошти не відкладаю, бо їх немає лишніх.
Да, відкладаю кошти на квартиру. Я просто не з Ужгорода та на квартиру відкладаю гроші, щоб можна було знімати її наступного місяця.
Зібралися купити, чесно скажу, вікно, чесно кажучи, але це кошти не від заробітної плати або від якогось іншого заробітку, це кошти, які отримали соцвиплати.
Місяць може бути 200-300 гривень. Зараз, так як я студентка, <laughs> більше не виходить.
В принципі, ми намагаємося відкладати якісь кошти, тому що в нас вже двоє дітей і ще третє зараз має з'явитися. Так що, в принципі, в основному наші кошти йдуть на дітей, на облаштування побуту.
У мене є певні відкладення, більшість на чорний день.
Хіба є на своє навчання, яке я, може, витрачаю? Там, бо, допустим, я вчусь на третьому курсі, до п'ятого курсу мені треба, от вони в мене відкладені.
Які кошти, за що ви говорите?
Поки що ні, ми поки що адаптовуємося в цій ситуації, що склалася, і на даний час відкладати не вдається.
Неможливо. Зараз із цим ростом цін я не представляю. Раніше, може, трошки можна було, а зараз навряд ли.
Заплановане у 2015-му підвищення вартості проїзду залізницею поки не відбулось. Натомість трохи зросла вартість квитків у минулому році. Нагадаємо, з березня квитки на поїзди мають здорожчати майже на 10%, до кінця весни на 21%. Поки фіксують невелике збільшення вартості. Воно традиційне. У цю пору року, кажуть на Ужгородському вокзалі. Це так званий коефіцієнт індексації до тарифів. Такі надбавки до квитка встановлюють із урахуванням пасажиропотоку. Тему продовжить Ольга Сорочук.
На годиннику нема ще й 15-ї, а ці студенти вже чекають на станції. І хоча київський потяг відправлятиметься більш ніж за годину, вони прийшли завчасно, аби придбати квитки. Вдалось не усім.
Їхати до Львова я не можу взяти квиток. Я можу брати квиток до Тернополя, тому що плацкарт до Тернополя є, а до Львова не можна взяти. І я не розумію, чому така проблема.
Вона могла б їхати у купейному до Львова, та коштувало б це дорожче щонайменше на півсотні або ж електричкою. Проте тоді б не встигла на пари. Київський транзитом використовує і Богдан. Щоправда, їде не на навчання, а додому.
На даний момент подорожчав квиток, ну, на 7 гривень точно. А так коштує 25 гривень, щоб мені добратися до Стрия. Деколи запізнюється поїзд, деколи якісь там проблеми стаються.
Автобусом було б не набагато швидше, а дорожче втричі. Щонайменше 80 гривень до Львова, адже довелося платити повну вартість, а не половину ціни по студентському. У Словаччині студенти узагалі їздять потягами безкоштовно, розповідає Іван. Інакше б, жартує, ходили пішки.
У них комфортнее поезда, естественно, но надо сказать, что у нас цены намного, если можно так выразиться, демократичнее, чем в Украине. Потому что в Украине это больше какой-то социальный абсолютно вариант, и, естественно, он не окупается так, как об этом заботятся в Европе.
Вартість квитка із словацького Михаловце до Братислави, де навчається хлопець, 20 євро. І це у загальному вагоні. Така ціна рентабельності, кажуть залізничники. А у нас нарікають, пасажирські перевезення збиткові. Тарифи на приміські перевезення не змінювались щонайменше рік. Тоді як у напрямку до Києва, Одеси, Харкова збільшились лише взимку.
На один і той самий поїзд в різні вагони можлива різна ціна, тому що один вагон вже старий, йому 25 років, він вже, скажімо так, у нього коефіцієнт фірменності немає. Другий вагон, він нової побудови, там 2002 чи 2005 року випуску, він є новий, з вакуумними туалетами, з вакуумними вікнами, з кондиціонером. Зрозуміло, що там може бути на один-два більше коефіцієнт, іменно навіть в одному складі, в один день, в одному поїзді, тільки за цього формується ціна.
Також нині вартість мандрівок залежить від обраного дня тижня, категорії потягу та пори року. Що ж до прогнозованого здорожчання квитків чули, та жодних розпоряджень ще не одержували. Досі невідомо і що буде літом, коли вступить в дію закон про адресні допомоги пенсіонерам. Згідно із нововведенням уряду, з червня літні люди оплачуватимуть повну вартість проїзду.
Все-таки пенсіонерам треба давати скидку при тих пенсіях, які у нас є.
Ну, то вже несправедливо. Я думаю, що парламент цього не зробить.
Електроенергії при такій і при такому буханка хліба 10 гривень. Я не знаю, я дуже негативно ставлюся.
І наостанок новина для тих, хто збирається до Закарпаття на 8 березня. У святкові дні курсуватиме додатковий потяг Ужгород-Київ. Вартість квитків не змінилась.
Не перемикайтесь, ми продовжуємо випуск коротким оглядом інших актуальних новин. При виході з Дебальцевого 19 українських військових загинули, 135 було поранено, 9 потрапили в полон. Доля ще 12 поки невідома. Такі уточнені дані озвучили у Генштабі. За останній тиждень із підконтрольних бойовикам території було вивезено 81 тіло. Ідентифіковано поки 19. Нагадаємо, захищали Дебальцево і бійці Закарпатської 128-ї бригади. Повернулися до області військові наприкінці лютого. Тоді командир бригади полковник Сергій Шаптало у Мукачеві повідомив про загибель 7 бійців 128-ї під час виходу з Дебальцевського плацдарму. Наразі військові перебувають у відпустці і скоро повернуться до своїх частин для військового злагодження. Верховна Рада збільшила чисельність української армії до 250 тисяч осіб. Народні депутати ухвалили закон про чисельність Збройних сил України. Як зазначається у пояснювальній записці до документу, саме така чисельність може забезпечити своєчасне розгортання військ для стримування або відсічі збройної агресії та ліквідації збройного конфлікту. Експерти прогнозують і збільшення витрат на армію, а можливо і збільшення кількості призовників. Нагадаємо, за місяць розпочнеться весняний призов до лав Збройних сил. Служити підуть хлопці 20-27 років. На Закарпатті поки планують призвати близько 700 молодих людей. Закарпатці сплатили вже майже 60 мільйонів гривень військового збору. З серпня 2014-го, коли запровадили податок на армію, у жителів області щомісяця відраховують 1,5% з доходів. Тільки у лютому 2015 року на зміцнення обороноздатності України податківці зібрали майже 10 мільйонів. У 2014-му від приватизації майна Ужгород отримав всього 2 тисячі гривень. Про це повідомили на міськвиконкомі, зазначивши, що програма приватизації минулого року не виконана. Мовляв, затягнула процес проблема виготовлення документації на об'єкти. Нагадаємо, на цей рік міські чиновники планують пустити з молотка кілька десятків об'єктів комунального майна загальною вартістю 25 мільйонів. Щоправда, питання їх продажу вже кілька разів переносили через зауваження громадськості. Точного переліку всіх об'єктів наразі також нема. Прокуратура розпочала кримінальне провадження стосовно посадовців Ужгородської міськради. За сприяння чиновників з комунальної власності міста незаконно продали майно на 2 мільйони гривень. Встановлено, що місцеві чиновники умисно надали до суду завідомо неправдиві документи про нібито належність підвальних приміщень біля ботанічного саду фізичній особі, через що суд дозволив підприємцю приватизувати 600 квадратів нерухомості громади міста. Посадовцям інкримінують зловживання владою та службове підроблення. Їм світить позбавлення волі на строк від 5 років.
Залишайтесь на 21-му, попереду ще багато цікавої та актуальної інформації, серед іншого і про таке. Європейська медицина на Закарпатті. За кошти Світового банку у Хусті відкриють сучасний кардіологічний центр. Державна підсумкова атестація для школярів пройде у кілька етапів – у квітні, травні та червні. Більше далі. Унікальний медичний проект реалізують на Закарпатті. За 2 роки у Хусті зможуть робити складні операції на серці. Наразі спеціалісти такого рівня працюють лише в Ужгороді. Наша область серед 10 пілотних регіонів України. Кошти на це виділить Світовий банк. Більше Ірина Крупко.
180 хвилин на порятунок життя. Після перших ознак кардіологічної хвороби у лікарів є максимум 3 години для проведення операції. Зараз операції на серці, коронографії і стенування роблять лише в Ужгороді, тож хворі з віддалених районів до рятівної операційної можуть просто не дожити.
Якщо хворому з гострим коронарним синдромом, з нестабільною стенокардією або предінфарктним станом своєчасно надати таку висококваліфіковану медичну, виявити його для початку своєчасно маніпуляції хворим, відкрити коронарну артерію, відновити кровотік в серці своєчасно, значить, не відбувається цього гострого інфаркту міокарда. Значить, людині можна спасти життя.
Щодня лікар у Закарпатському кардіодиспансері робить в середньому 10 коронографій та 2-3 стенування. Інвазивне обстеження практично безболісне для пацієнта, хоча збоку виглядає як справжня операція. Та ця недовга процедура – останній крок до визначення діагнозу та лікування.
Ось цю трубочку, вона називається катетер. Да? Через цей катетер вводиться спеціальна речовина контраст, яка заповнює артерію зсередини, і під рентгеном ми включаємо рентген, ми бачимо чітко кожен поворот, внутрішній рельєф цієї артерії.
Уже за 2 роки такі операції робитимуть і в Хусті. У місті в липні стартує створення центру кардіології за кошти Світового банку. Такі центри дуже потрібні, кажуть медики. Адже зараз у Закарпатті більше тисячі інфарктів щороку, від них помирають більше 200 людей. Хустський кардіоцентр створять на базі місцевої лікарні.
Затверджені певні документи, і вже в бюджеті 2015 року передано нам кошти у вигляді субвенції в розмірі, я вже зараз буду називати гривні, 1 600 000 гривень для проведення певної роботи у цьому році.
У майбутньому центрі працюватимуть хірурги з досвідом не менше тисячі операцій. Висока кваліфікація обов'язково. І отримати її можна буде в Ужгороді, де спеціалісти вже практикуються. Вони приймають пацієнтів навіть вночі. Щодня десяток операцій. На столі в хірургів пацієнти від 25 до 80 років. Операції інвазивного обстеження зазвичай тривають не більше півгодини.
Державна підсумкова атестація для школярів різного віку проводитиметься у різні дні. Учні четвертих класів складатимуть іспити з 12 по 21 травня з трьох предметів – української мови, читання та математики. Дев'ятикласників екзаменуватимуть з 1 по 8 червня з математики, української мови та предмети за вибором навчального закладу. А випускники середніх шкіл складатимуть державну підсумкову атестацію у два етапи. 24 квітня у пунктах тестування з української мови у формі ЗНО, а з 22 по 28 травня безпосередньо у навчальних закладах з двох предметів – математики або історії України та предмети за вибором учнів. Усі атестації будуть проводитися у письмовій формі. Завдання для їх проведення укладають вчителі відповідно фаху, погоджує педагогічна рада та затверджує керівник навчального закладу. За винятком завдань для тестування з української мови, адже воно проводитиметься для випускників середніх шкіл у формі ЗНО. Отже, укладається Українським центром оцінювання якості освіти. Про підготовку до державної підсумкової атестації поговоримо із Богданом Кіштулинцем, директором загальноосвітньої школи номер 6 міста Ужгорода. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, які цього року нововведення в підсумковій атестації, чи щось змінилося у вашій роботі?
Ну, по-перше, вже всі, напевно, знають, але на всякий випадок ще раз скажу, бо це дуже важлива інформація для випускників і для їх батьків 11 класу. В цьому році, 24 квітня, вже будуть здавати наші випускники зовнішнє незалежне оцінювання якості знань з української мови та літератури. І той же день, та же оцінка буде йти у атестат як державна підсумкова атестація. Якщо минулого року ДПА йшло окремо, а ЗНО йшло окремо, то тепер ДПА і ЗНО з української воно проходить разом і обов'язково всім пройти. Це нам трошки ускладнило життя адміністрації школи вчителям, бо ми повинні були їх реєструвати на ЗНО. Якщо минулого року це була приватна справа кожного випускника, хоче, не хоче, бо це був лише вступ, то тепер ми всі їх реєстрували, пакетом єдиним відсилали в наш регіональний центр Івано-Франківськ і вже отримали сертифікати і отримали повідомлення, що учні зареєстровані наші, чекають тепер уже цього 24 квітня. Два інші предмети – історію України або математику, залежно від того, який профіль школи, та один за вибором 11 клас буде вибирати собі, будуть здавати в школі державну підсумкову атестацію. Дев'яті класи теж будуть складати три іспити.
з української мови і літератури і будуть обирати для здачі.
Чому цього року перший іспит складається раніше?
Державне незалежне оцінювання. Справа в тому, що там певний період потрібний для того, щоб перевірити цю роботу, оскільки це українська мова і література, то там будуть створені бригади вчителів, які будуть перевіряти творче завдання. І цей період, він тривалий. Тому, якщо вже його складати пізніше, буде дуже незручно. Це перше. Друге, будуть два потоки. Учні будуть здавати перший потік і другий потік. І між ними теж певний є інтервал, якщо не встигне, або якісь інші причини, або, скажімо, у нас один випускник, він навчався цей рік у Сполучених Штатах Америки. Він повинен повернутися до 6 червня, щоб встигнути на другу сесію і здати цей іспит. Тому отак зроблено, що 24 квітня вже здають першу ЗНО.
А чи сформовані вже комісії в школах і як вони будуть працювати?
Комісії ми будемо тепер формувати, вони будуть сформовані, оскільки ми ще трошки маємо. На ЗНО комісії ми не формуємо, до ЗНО ми не маємо ніякого відношення, оскільки цим усім керує Івано-Франківський центр регіональний, до якого ми відносимося. На базі нашої шостої школи буде працювати один із пунктів тестування традиційно, їх в Ужгороді всього 6 таких пунктів тестування. І на базі нашої школи однозначно він буде працювати, оскільки вже є певний досвід, і досвід, слава Богу, позитивний, належні умови створені для того, щоб учні проходили.
А з вашого досвіду зараз більшість школярів, вони залишаються до 11 класу отримувати повну середню освіту чи вже йдуть після 9-го?
Більшість залишають школу. А ті, що залишаються в школі, можна би ще переполовинити, але просто вони не хочуть йти в професійно-технічні училища. А поступити в комерційний технікум, тобто знань замало. І от таким чином, ну і є і відсутність соціальної мотивації, низька зарплата після вищого навчального закладу не є достатня мотивація, щоб дитина дуже хотіла, її батьки, щоб не опановували. Ну вони роблять помилку, тому що знання сила – це не даремно древні придумали.
Скажіть, будь ласка, чи цікавитесь вашими випускниками, куди вони поступають, які виші, можливо, на які спеціальності?
Ну, я знаю, що популярним залишається то медичний, популярним залишається юридичний. Правда, багато і на математику хочуть іти, теж мене тішить, на природничі дисципліни хочуть іти. Туристичний в Ужгороді став останнім часом дуже популярний, на ці спеціальності от будуть іти.
Я вам дякую за розмову.
Прошу.
Нагадую, ми спілкувалися про підготовку до державної підсумкової атестації із директором загальноосвітньої школи номер 6 Богданом Кіштуленцем.
Зібрати гроші для військових вирішили студенти УЖНУ. Для цього навіть влаштували міні-кінотеатр. Квитки продають всього по 10 гривень, а покази стрічок влаштовують у читальній залі 4-го гуртожитку. Дебют акції відбувся увечері середи 4 березня. Кіно дивилася і наша Андріана Кофель.
На першому пробному кіносеансі нелюдно. Почали з позитиву. Показують мультик. Третьокурсниця Ліза фільмоман, тому їй одразу сподобалася ідея організаторів. Дівчина дізналася про запланований показ ще на початку тижня і, попри інші вподобання у жанрах, не пошкодувала, що прийшла.
Якщо чесно, то я віддаю перевагу іншим жанрам, ну, жахам, а це комедія, але все одно це така мила історія про ведмедика, який разом з сім'єю переїхав в інше місто. І, по-моєму, в наш час непростий, треба людям дивитися такі фільми і трохи відволікатися від проблем і розуміти, що життя таке кумедне і прекрасне.
Дивитися кіно прийшли півтора десятки студентів. Мало, кажуть у студраді, але не через ціни на квитки. Причини інші. По-перше, ще не встигли розрекламуватися. По-друге, не надто вдалий час.
Я не думаю, що студентів налякала ціна. Я думаю, що найбільше, що їх налякало, це 18 година, тому що, по-перше, друга зміна, по-друге, навіть перша зміна приходить в такий час пар, відповідно, люди відпочивають, готують їсти, готуються до завтрашніх пар, і 18 година завжди зайнята.
Тому кінопокази перенесуть на більш пізню годину. Справа благодійна, тому активісти сподіваються, наступного разу студенти відгукнуться на пропозицію.
Я пообіцяв, що буду робити це кожного тижня. Проведемо о 20:00. І думаю, що студенти прийдуть справді, бо тому що, можливо, друга зміна.
Уже наступної середи організатори обіцяють показати нове голлівудське кіно і закликають молодь приходити на посиденьки задля благородної мети.
Ужгородська Говерла напередодні матчу з полтавською Ворсклою підсилилася двома футболістами. Кольори закарпатського клубу захищатиме голкіпер Максим Коваль, який вже грав за Говерлу в першій половині сезону, та легіонер з Нігерії Лукман Аруна. Обидва гравця з київського «Динамо». Говерла орендувала футболістів до кінця сезону. Також за клуб В'ячеслава Грозного відтепер гратиме лівий захисник Луганської «Зорі» Михайло Писко. Уже цієї неділі вони можуть вийти в основному складі команди. Проте, на думку В'ячеслава Грозного, навіть за їх допомогою Говерла не буде фаворитом зустрічі з Ворсклою. Тренер ужгородців вважає суперника дуже сильним і прогнозує складний матч.
Вони не випадково борються за єврокубкові місця, можу побажати вдачі. Ось нам важкувато з ними грати, тому що це варіативна команда, яка дуже багато виконує чорнової роботи без м'яча і досить швидко переходить від оборони в атаку. Ми ще більшу кількість молодих гравців будемо давати їм можливість грати до кінця чемпіонату для того, щоб вони отримали ту необхідну практику.
У нацпарку Синевир прокинулись ведмеді. Усі п'ятеро клишоногих мешканців реабілітаційного центру для бурих ведмедів відходять від майже тримісячної зимової сплячки. Почувають себе добре і мають шалений апетит, кажуть працівники центру. Вони отримують посилене харчування, аби відновити сили після зими. Зоологи радіють, тварини вже не ходять біля огорожі в очікуванні уваги та корму, а самі шукають собі заняття. Лазять по деревах, відкопують корінці, гриють барлоги. Така поведінка та відновлення природних звичок свідчать про вдалі результати реабілітації психофізичного стану бурих. Бережімо одне одного і не забуваймо робити добрі справи. Дякую, що були з нами. До побачення.